Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати матчу відповіді одної четвертої Ліги конференції сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, реагуйте на відео, а я розпочинаю. Ягеллонія приймала Бетіс. Справжня битва Білостоці. Ягеллонія відкрила рахунок, але Бетіс швидко відповів один один у матчі. один три за сумою двох зустрічей іспанці володіли м'ячем, поляки грали на контратаках, справжня шахова партія. Бетіс проходить далі. Легія поїхала до Челсі. Головна сенсація туру. Челсі на Стемфорд Брідж програє Легії один два. Польський клуб неймовірно ефективно реалізовує свої моменти, тоді як лондонці вкотре не змогли зламати оборону суперника. Але це не завадило їм пройти далі. Селья грало з Фіорентиною. У Флоренції справжній трилер. Фіорентина і Целья видали яскраву нічию два два. Господарі відкрили рахунок, а гості вийшли вперед. Але італійці все ж зрівнюють рахунок. І після першого матчу один два італійці проходять далі. І останній матч. Рапід грав з Юргорденом. В Австрії справжній крах Рапіда. Граючи в меншості, після двох червоних карток, зазнав нищівної поразки від Юргордена Рапід. Шведи повністю домінували і довели справу до впевненої перемоги чотири один в компенсований час, і це після поразки у першому матчі. В півфіналі зіграють Бетіс проти Фіорентини та Челсі зіграє з Юргорденом. Півфінали заплановано на перше та восьме травня. двадцять восьмого травня у Вроцлаві буде фінал. По статистиці Пулу-Пулу залишається кращим бомбардиром з вісьмома голами, а Сешлер, маючи вісім передач, йде першим асистентом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!